Андріївка Слов'янська, да? Да. Ну тут уже справа в мене, ну, типу, чи терикон, чи гора, щось таке.
Біла.
Біла така. Ага, ну і зліва теж. І показує 1 кілометр.
Ох, ми вас шукали. Ми все, вже під Бахмут доїхали, не пустили.
Там ж біля Кліщіївки ж є.
А їх багато, Андріївок.
Да.
Від акумулятора 12 вольт. Ось.
Ну все. Там весь комплект оцих вихлоп.
Тут ось заборник повітря. Погано видно. Забір повітря йде. От. Тут прикручується вихлопна. Ну, там проїбеся. Всі контакти, верніше, всі діаметри різні.
Да.
Не протикаєш. Звідси гаряче повітря. Пробили дюрку. Лупошить як треба. От. Подивимося, наскільки акума вистачає, він беушний, я думаю, надовго. Так ми ось живемо. Такий у нас побут. От. Але шкварить як треба. Ну, нашу цю кибітку отоплює на ура. І головне, що воно ще портативне, можна перенести в будь-який момент в будь-яке місце.
Ми оголосили таку, скажімо, акцію по збору подарунків для наших захисників і захисниць
Під прапором тобі сфоткаємо, загалом, як настрій, як
Та нічого, нормально.
в Приватбанку, і колеги зібрали, ми їх назвали «Коробка
Терпимо.
там?
тепла» для наших захисників і захисниць.
Ну, тут там, але вже номер є, ну, варить будь-який час, чим зможемо, дамо.
Поклали туди ті самі необхідні речі: теплі шкарпетки, перчатки, станки,
На виплату подавав документи?
Да.
Отримав?
Собі, да, собирала, там мати скидала, що там сільрада собирала.
енергетики, солодощі і багато всього, скажімо, такого необхідного для наших
То це снимала, да, це все прийшло.
А з якого ти села?
захисників.
Щоб ви якомога швидше повернулись додому, бо ми вже вас зачекались реально. Живі, цілі, неушкоджені і з перемогою все ж.
Та все буде добре.
Дуже багато хлопців от дивуються, що просто, ну як от ви приїхали, я кожному кажу, я ж до тебе телефонував, тепер вже в тебе є мій номер. <clears throat> Набирайте. Ми завжди чим зможемо, допоможемо. Я не обіцяю, що ми зможемо там закупити хаймарси і поставити, от, але принаймні якісь елементарні речі, типу там автономні опалювачі. Да? От зараз ми там збираємо з Сергієм гроші на дрон для наших бійців. Тобто, ну, є можливості, є, як би це там не звучало, адмінресурс у вигляді там зв'язків з бізнесом, є <clears throat> щирі люди, які готові підтримати наші ініціативи по допомозі військовим. Тому, ну, хочу всім військових з нашої громади запевнити в тому, що я завжди на зв'язку, завжди засвідчую свою готовність допомогти. Якщо там є якісь глобальні питання, які ми не можемо закрити самостійно, принаймні ми можемо взяти участь у вирішенні тих чи інших питань. І, ну, завжди готові до діалогу. Ми цінимо <clears throat> те, що хлопці роблять задля нас, і ті допомоги, які сьогодні ми даємо для них, це мізер порівняно з тим, що роблять вони для нас. І ми повинні це розуміти і усвідомлювати, і відноситись до цього саме отак.